Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус розповів учням притчу: чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний, шановний наш, вельми шановний каплан, який нас сповідає, зараз є сповідь, теж можна скористатись таїнства примирення. Заохочуємо до сакраменту поєднання. Дякуємо Отцю за сповідь.
Дорогий наш брат міністранти, органістка, парафіяни, наші дорогі любі радіослухачі, які молитесь з нами з нашого Городоцького костьола, санктуарію Святого Антоніго, з парафії Святого Станіслава, ціла родина Радіо Марія, яка єднаєтесь з нами в молитві. Дорогі брати і сестри, улюблені, кохані Божі діти. Якось так в житті часто помічаємо, що ми, коли дивимось на навколишній світ, на другу людину, то найчастіше бачимо, або навіть завжди, те, що є також в нас. Бачимо те в другій людині, якими ми також є. І, напевно, так як Євангелія сьогодні каже, святий Лукаш, 6 розділ читаємо, так є, як, наприклад, ми десь поїдемо за кордон і люди говорять різними мовами. Наприклад, це буває дуже часта картина, наприклад, на Ясній Горі в Ченстохові, там, де є кляштор, монастир Матки Божої Ясногурський, там різними мовами, якщо йдемо по площі монастиря, санктуарію, то там можна одночасно впереміжку почути і французький, німецький, англійський, і китайський, які хочеш мови. І якщо хтось десь там заговорить по-польськи чи по-українськи, відразу звертаємо увагу, от якісь наші пішли. Тому що цю мову ти знаєш, так? Цю мову ти використовуєш. Навіть можна подивитися, як люди вбрані. І ми колись теж з мамою були на пілігримці на Ясній Горі, і йдемо, а там тисячі людей. І мама каже: синочку, дивися, то воно, вірно, наші. Я кажу: ну як наші? А подивися, як вони вбрані. Ну, очевидно, ми завжди до костьола стараємося якось так гарно вдітися, і щоб совпадали кольора, і щоб якось так, скромніше. Відомо, Європа, на жаль, вже вдягається Бог знає як, як до клубу, як на став, як ще кудись. Але ще як бачимо наших людей, то справді є ця делікатність, скромність, святість. І в певний момент хтось там обертається, один до другого говорять, і чуємо по-українськи, ми підходимо, похвальоне, ви звідки? А ми десь там з Хмельниччини, з Вінниччини. Чому це кажу? Тому що так як Євангелія сьогодні говорить, ми помічаємо в оці брата то, що є в нашому оці. І це завжди так є. Це якось так по-другому не виходить, не виходить. Але Пан Єсус каже, <clears throat> Що неправильно робити так, щоб на себе не звернути увагу, а звернути увагу другій людині. Тому, наприклад, друга заповідь любові каже: люби ближнього як себе самого. Тобто, якщо ми хочемо зробити добро другій людині, подивитися, чи часом ми не є в потребі, чи часом ми не є ті, котрі несвідомо певні речі сприймаємо, або навіть, може, там обіжаємось, не маємо відповідей на багато питань, не знаємо, яка правда. Хтось каже, ми вже не знаємо, яка правда в цьому світі. І доки тобі хтось не скаже, доки хтось тебе не усвідомить, ми насправді можемо бути в такому, якби, ну, заблужденні, в такій розгубленості. Скажу простий приклад. От ми правимо що свято, є трансляція Радіо Марія. Я собі не раз думаю, от скільки людей нас слухає. Рано, наприклад, всі сплять, хтось там в селі пішов до хазяйства, хтось в місті вже до роботи, може 2-3 людини нас чує. Але неодноразово було так, що десь там чи в Летичеві, чи в Бердичеві, чи десь на якихось відпустах, чи навіть як останньо був я в греко-католицькій парафії в Голошинцях, там за Волочиськом на день народження Матінки Божої. Таке село, яке я ніколи на карті не бачив. Вони кажуть: ой, чи ми чули вас по радіо? І я собі тоді усвідомлюю, що ми не все знаємо, але про нас все знають. Вчора вітаю свою цьоцю, сестру мого тата, цьоцю Марію в Кам'янці з днем народження. Кстати, теж мама ксьондза Валентина Розона. І вона каже: сину, я тобі не часто дзвоню, бо не виходить. Але я кожен день тебе почти чую. І я собі потім усвідомлюю, <clears throat> що ми не все знаємо про себе, але ми не є забуті. І це означає те, що ми часом не бачимо себе, але нас бачать. І з однієї сторони це добра справа, тому що хтось може нам допомогти, а з другої сторони це може бути в мінус, тому що хтось може теж нас засудити, бо не знає, чому ми так або по-іншому робимо. І це є, власне, та скалка в оці нас, в нашому оці. А ми дивимося на проблеми другої людини. Мені остатньо такий знайомий чоловік, він робить ветеринаром, лічить тварин, там корови всі, і каже, така ситуація, каже, дзвонить якась там жіночка, я хочу там пса привезти вам на лічення, ну то привозьте. Каже, вона як зайшла в кабінет, я аж перестрашився. І я, і той пес настрашився. Але каже, знаєте, ойче, що? А це вовк був. Я кажу, як ви вовка, де ви взяли? Вона каже, там по городі бігав в мене. Я його, каже, 2 часа ловила, єлі злапала. І принесла до вас, щоб ви подивилися, чи він хворий, чи його можна лишити на хазяйстві, чи він здоровий.
А він каже: жіночку, тікайте звідси, це ж вовк забіг до вас до хазяйства. А вона просто несвідома. Вона собі думає, якийсь пес бігає. То каже: дякувати Богу, що він нас не поїв там. Ось це є несвідомість, несвідомість того, що ми в житті дивимося на чорне, а кажемо біле. Так? Або хтось там, пам'ятаю, що як в колгоспі ці були, і люди теж <clears throat> деякі тримали коней, і каже один чоловік, що от я купив коня, каже, але дивлюся, що він слабує. Лікар мені теж перевірив його, і я пішов, каже, з претензією до цього попереднього господаря, каже, що ж ти мені продав? Та ж він слабий, він там єлі дихає, він шкутильгає. А цей чоловік каже: ну я ж тобі здорового продав коня, як здорового? А він каже: той самий врач, що тобі провіряв, сказав мені, от кінь часом шкутильгає, а часом добре ходить. І от коли він буде рівно ходити нормально, от тоді його продавай. Я тобі продав нормальну тварину. І це є, власне, цей обман. Так що ми часом хочемо, обманюючи других людей, так насправді себе обманути. Чому? Тому що ми думаємо, а певні речі загладимо, певні речі закриємо. А це є то лицемірство, про яке Ісус сьогодні каже. Пан Ісус говорить, не можна так казати, що да, я вийму скалку з твого ока, а в нашому оці що буде? І часом людина теж цими речами якось так хитрує, так якось попросту пробує виграти на обмані, нібито жартом, нібито так лагідно, але пробує обійти якусь правду і ще більше це свою відповідальність. В нас в костілі теж є парафіяни, які працюють таксистами. І один наш парафіянин розповідав, каже, що когось там підвозив на замовлення і каже, ну, з вас там 100 гривнів. І каже, чоловік витягує 50 гривнів, каже, пожалуйста, беріть. Він каже, ну як 50? Аж я кажу, 100. А цей каже, ну ви ж теж їхали зі мною. Так? Ну, ніби в шутку, але а може вже вдасться менше. Так? І це є той обман. І так можна тут мільйон прикладів говорити. Але насправді то, що Пан Ісус каже, якщо сліпий веде сліпого, якщо ми так будемо робити, якщо так будуть бачити діти наші, якщо так будуть бачити внуки, сусіди, родина, то нам потім ніхто не повірить. Справді, ніхто не повірить. Я колись був на одних гостях, сиджу, там до когось телефон задзвонив, чоловік бере трубку і каже, да, я там в командіровці, я зайнятий і так далі. І потім каже, а це мій сусід дзвонив, він все хоче, щоб йому щось привезти, бо я їжджу на грузовій машині, а привезе то, а привезе там то. А так сказав, що в командіровці все, спокій. А я кажу, знаєте що, то мені аж страшно до вас дзвонити, бо як я до вас подзвоню, то ви скажете, що ви службу правите, а ви не ксьондз. Якщо ви його обманули, то ви і мене колись обманете.
Тому що я вже починаю не вірити цій людині. І якщо ми так живемо обманом, то потім же ж все одно хтось це бачить. А що допіру казати про Бога, як Господь на це дивиться? Це вже не є якийсь там концерт чи цирк, це є просто трагедія. Бо Пан Єсус сказав в Євангелії, що правда визволить вас, яка би вона не була. Тільки правда зробить нас людьми вільними, людьми свободними. І тому Господь сьогодні каже: вийми спочатку цю колоду, яка є в твоєму оці, а допіру будеш цю трісочку, скалку витягувати з ока свого брата. І насправді ми не раз думаємо, що ми повинні в житті щось таке дуже грандіозне робити, дуже якесь таке велике, значуще. Але, так як я вже згадав, коли от, власне, був на цьому відпусті в Волошинцях, пару людей, може до 30 душ. Так? Ми привикли, що у нас так в Антонієко, що там тисячі. Але справді мала каплиця, один священник, свій настоятель, правимо, що свято, інші ксьондзи не могли приїхати. Я якраз був запрошений. І, чесно кажучи, якесь таке відчуття, що справді там є небо. Тих пару людей це гарне свято таке зробили і приготовились, і цю каплицю поприбирали, і навколо храму там все гарно зробили, і співають, і моляться, і ці привітання, і все. І собі думаєш, ну, якби були тисячі людей, то того би не було помітно. А ми не раз думаємо, а там пару душ, що там воно означає. А це є то джерело віри, де насправді з цих мало людей щось береться. Наші сім'ї теж, навіть якби було 10 дітей, ну то напроти цілої країни, це теж щось мало означає. Але як таких сімей буде багато, то потім ціла країна міняється, світ міняється. Костюл святий може бути, тому що ці люди виховані, намоляні, мають гарний приклад. Від одної людини дуже багато залежить. І тому ми сьогодні, маючи цю свідомість, що кожен з нас якийсь там грішний, але що ми в ласці Божій зростаємо, що Бог нас освячує, повинні просити Бога, щоб наша доброта причинилася до того, щоб міняти цей світ, щоб підтримувати спільноту Костьола, живу церкву Божу, щоб ми були святими, щоб ми, бачучи гріх іншої людини, насамперед самі позбулись гріха, потім теж пішли і другим це запропонували. Ходи, підемо до сповіді, підемо до причастя. Сьогодні люди бояться сповідатися чомусь, так? І не раз так є, що десь там з кимось розмовляю, а я боюся, я не знаю, я давно не сповіданий.
Я кажу, ну то як ти давно не будеш їсти, то ти забудеш, як ложку тримати, ти з голоду вмреш. Треба частіше йти до сповіді, щоб ти смак Бога відчув. Так, як ми в псалмі сьогодні співали, що Бог є добрий, повний милосердя, Він моя доля, Він моя спадщина. Щоб ці слова були правдиві, то ми повинні поставити собі запитання, якого спадку ми чекаємо, що нам перепише небо, яка буде наша вічність. А це від нас залежить, як ми цю ласку спасіння приймемо. Тому сьогодні просимо Бога про благодать святого життя для кожного з нас, і щоб ми, бачучи якісь гріхи, непорядки в іншої людини, могли насамперед самі навертатись, а потім теж просити Бога про дар навернення цих наших ближніх, щоби кожен з нас потрапив до неба, в якому чекає нас Господь. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.